Я іноді пробую пояснити, що таке своїм пацієнтам, що таке психосоматичний розлад, або де можуть бути проблеми їхньої поведінки, корені їхньої проблеми. Ось на таких приблизно прикладах, як навколо дуже відомої співачки, акторки, моделі, продюсера Уітні Х'юстон. Всі про неї знають, абсолютно всі про неї знають. І, здавалось би, про що можна говорити? Ну, було всяке життя, були і наркотики, і алкоголь, і анорексія, і булімія, що там тільки не було. Ну, але кого не візьмеш із великих акторів, то багатьох це можна зустріти. Але вернемося до ідеї, яку я все-таки назвав і хотів би вручати тим, хто переглядає ці короткі етюди. Власне, вони розраховані більше для людей, яким я хочу допомогти, щоб вони задумалися навколо теми психологічної гнучкості. Не психологічної стійкості, а психологічної гнучкості. Власне, в чому проблема і чому виникла ця ситуація і до чого це все прийшло? До готелю Х'юстон. В готелі Х'юстон і смерть в ванні. Так, наркотики, снодійні і все інше. Але, скоріше, вся ця трагедія була закладена якраз в першій фотографії, в першій світлині, де ви бачите щасливу, радісну батьківську сім'ю маленької Уітні. Вона вже на той час співала в церковному хорі. Дівчинка, яка живе з Ісусом Христом в серці, живе з Богом, з високим почуттям моралі, яка співає в церковному хорі, яка дивиться на свою сім'ю як на взірець. <clears throat> Мало того, що це не просто взірець сімейних відносин, а це взірець і естетичний, музикальний. Мама співачка, батько також дотичний до цього всього. І вона це сприймає дійсно як щастя. Тим більше, ще раз говорю, це накладається на її містичність розуміння і сприйняття щастя через ось цей високий відрив, аж через Боже розуміння, через такий теологічний аспект. І раптом в голові дівчинки, як і в її реальному житті, відбувається велика руйнація поняття правди, того, що відбувається в її батьківській сім'ї. Виявляється, у батька є друга сім'я, про яку він нікого не повідомляє. І він живе на дві сім'ї, хоча він весь щирий, весь в любові до своєї доченьки.
яку ростить, яку ліліє, яку любить. Мама, виявляється, є коханець, вона веде також подвійне життя. І ось це розщеплення, яке закладається в голову Уітні, призводить до того, що маленька дівчинка, наївна, щира, яка сприймає так життя просто, приймає для себе глобальне рішення, яке я ось написав на цьому банері. В моїй сім'ї ніколи не буде неправди. І, власне, вона знайшла. В неї ж не перше було відносини з чоловіками, вона довго, можна сказати, творчо шукала свого ряженого судженого, щоб знайти його, Бобі Брауна. Друга фотографія. <clears throat> І якщо перші її чоловіки, вони по-всякому крутилися, вертілися, любили, і одночасно інших любили, і загулювали. І це приводило до повної руйнації її, тому що це не відповідало стандарту моїй сім'ї ніколи не буде неправди. В моїй сім'ї повинно бути все щиро, відкрито, правдиво. Вона знаходить Бобі Брауна, який абсолютно щирий, відкритий. Якщо злий, він буде її бити. Якщо прийшов під наркотою, він скаже: я прийшов під наркотою, ну так є, я не ховаюся, хоч попробуй. Якщо затримується, то плювати, що вона буде переживати, він скаже: я сьогодні не прийду. Ну що не прийду, я чесно кажу, де я. Тобто він максимально відкритий, ніякої неправди її сім'ї немає. Вона йде по тій стезі, яку вона колись вбила собі в голову як єдиновірну. І далі сама присаджується на алкоголь, на наркотики, все те, що робить її любимий Бобі, рухається по цьому шляху. Ніякої гнучкості, єдина правильна лінія щирості відносин в сім'ї. Це закінчується смертю. До чого ця вся неромантична історія навколо великої романтичної співачки? Пам'ятаєте цей фільм з Кеві Костнером і знаменитою пісню, під яку виносили хромірований гроб з Уітні Х'юстон уже. До того, що доволі часто люди приймають якесь рішення, особливо саме ось в цьому віці, підлітковому віці, суперранивому віці, які потім, якщо не торкнутися ніжно цього рішення і спробувати скоригувати, можуть стати фатальними.
І, здавалось би, єдине правильне рішення втрачає життєву гнучкість виживання, продовження життя, нехай без Бобі, з яким вона там важко, складно розлучається, хоча б ради своєї дочки Крістіни. І якщо ти це не робиш, то фатальність починає тебе доганяти і накривати. Власне, те, що й трапилося уже з її дочкою, яка буквально повторила все те, що зробила її мама. Подумайте навколо ідеї психологічної стійкості, єдиновірного рішення і психологічної гнучкості, де є, можливо, більш глобальна мета продовження життя. Можливо, трошки так патетично сумний получився етюд, але не все ж веселити. Інколи потрібно задуматися над такими глибокими екзистенціальними речами. Думайте.